Так, вітаю, чергова посилочка із столиці. Зараз глянемо, що тут до нас приїхало. Може, ви вже знаєте, то кажіть. А не знаєте, не кажіть. Ого. Щось прикольне до нас приїхало. Гля, який провід. Ізоляції 5 кілометрів. Зараз мені напишуть. Написав, купляєш провод в ізоляції, значить купляй, да?
Угу.
Воно трошки не так происходить, як хотілося б, да? Ну, суті питання не міняє. Якщо людина прислала нам отакий провід, то вже ми купимо, ми ж не будемо задню включати. Але насправді на рахунок проводів треба консультуватися, тому що тут реально слой ізоляції не то, що сумасшедший, а глянь. Там медь еле видно. Як мій в холодній воді. Так, ну то все чепуха. О, щось цікавеньке тут іще до нас приїхало. В будь-якому випадку, якщо посилка вже приїхала, то задню скорость ніхто включати не буде. Вона буде прийнята і порахована, і по тій ціні, по якій ми говорили. Але попередньо, звичайно, треба консультуватися. Тут проводдя, воно, в принципі, в переміжку, тут ще є інтернет-кабель. Бач, тобто, ну, до цього кабеля питань немає. До цього кабеля питань багато. Ну нічого, в переміжку якось буде, все всяке буває, всі питання вирішуються і немає тут нічого страшного. Зараз перевіримо, що це за матеріал до нас приїхав. Але для хейтерів це, звісно, мед в уші, да?
Угу.
А, прислали парашу. А, попав. Не попав, не стій. Нормально все. Надо думати про довгу дорогу, а не про коротку. Одноразові акції — це не про нас. Ми готові працювати із помилками також. Ніхром 60. А хто не готовий працювати з помилками, то йдіть і що? І на дивані коментарі галімі клацайте. Да? А ми будемо працювати з помилками, тому що ми стицьки. <laughs> Всяке буває в житті, нічого тут немає страшного. Так, проводка в нас. 28 300 цього ящика скільки?
Кіло.
Кіло? Та тобі голову зараз одірвуть в коментарях за те, що ти кіло сказав.
Угу.
Кіло то кіло. <laughs> Значить, по 28 200. Буде не кіло, переважим, значить, уточним. Так, 28 200 по 70 гривень кілограм, ну отаку, пожалуйста, не надо. Ну, ми ж не будемо кожен раз попадати, це дорого. Разок, ладно. Так, і ніхром 60, 150 гривень кілограм.
Кіло 400. Отакого ніхрома можна присилати тонами. Тут ми будемо так все. <laughs> По-разному ми сприймаємо різні матеріали, по-різному воно буває. Але нічого страшного, все, що є, біжіть, пакуйте і на Лубни, не думайте. Все тут нормально. Бистро розрахуються, залишитесь тільки задоволеними.